Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я тримаю в руках пожиттєвий твір Тараса Шевченка. Не просто твір, а витвір. Шевченків буквар. Я не знаю, чи багато з вас його бачили, а коли я його, але я, коли взяла його до рук, не могла стримати свого захоплення. тисяча вісімсот п'ятдесят та навіть шістдесятий рік. По житті, вже не перед тим, як він мав відійти у вічність, Тарас Григорович ще встиг видати буквар. Але для того, щоб його видати, за що же ж то треба було, він намалював свій автопортрет. І ця робота була розіграна, і тільки за вилучені гроші вдалося видати цей буквар. Видавець його, друг і соратник, інколи на літературному історичному полі навіть конкурент Панько Куліш високо оцінив творчість Тараса Шевченка і разом з тим його буквар. Він сказав: от Шевченко почав кобзарем, а закінчив букварем. Бачите як? Але хочу зазначити, що в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році сам Панько Куліш видав граматку. Це той же таки буквар, такий гарний, ілюстрований, такий м-м, багатий. Коштував п'ятдесят копійок, один примірник. А Шевченків буквар всього три. Він не був таким яскравим, таким ілюстрованим, як у Пантелеймона Куліша. У нього ж і передмова була, і післяслово, а в Шевченка ні, не було цього. У Шевченка були інші плани. Він хотів у системі видати не тільки буквар, але і рахунок, тобто арифметику, далі етнографію, географію і нашу історію, як він казав. Це в нього був такий, такий план, ну, не встиг, смерть забрала.
І Пантелеймона Куліша, і в букварі ось Тараса Шевченка є дуже багато спільного. Починаються ці букварі, звісно, от, бачите, буквар южноруський, виданий у Петербурзі. Пройшов він дуже велику цензуру і починається азбукою. І, повторюю, підкреслюю, і Пантелеймона Куліша, і Тараса Шевченка. Велика буква, мала буква. А далі, а далі і в того, і в другого склади. Але ці склади, на склади поділені вірші, переспів псалмових, псал, е, Давидових псалмів Тараса Шевченка. А потім, а потім ідуть мол... думи, дума про Марусю Богуславку, дума, інші такі думи і молитви. І завершується, не повірите, а завершується цікавими прислів'ями, цікавими порадами. І, і у букварі Шевченка є його картини живописні, де зображені діти. Він дуже любив діточок. Він казав, я той, хто любить дітей, ще є справжнім чоловіком. Так він писав. Ну, дивіться, які ось тут його ілюстрації. Тут і бандурист, і сліпа, і діти, яких змальовував, перебуваючи у Репніних, а також казахські діти, нещасні, голодні, але які так полюбилися нашому співцеві України Тарасу Шевченку. Ви знаєте, є тут дуже такі, от на початку, на початку ось що сказано на початку. Якби Бог поміг оце мале діло зробити, то велике само зробиться. Це він таку велику роль надавав просвіті, освіті, і сам буквар призначений був не стільки для школярів, для дітей, як для дорослих, для дорослих і для недільних шкіл, бо в неділю дорослі ж не працювали. Він так хотів просвіти для народу, тож недаремно і Ен Те Ша Наукове товариство імені Шевченка і Просвіта теж носить ім'я нашого пророка. Ось така була сьогодні наша розмова про Шевченків буквар. Шкода, я його тільки недавно от побачила і дуже була здивована, що і вам сьогодні розказала. А на цьому я прощаюся з вами до наступної зустрічі.